Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні п'ятниця, число 30-го, місяць травень, ще травень, рік 25-й, 2025. І вирішив відвідати низини Карпат, подивитися, чи є якісь зрушення з їстивними грибами, чи немає. І так, десь ми годинку погуляємо по лісі і будете бачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. І то після дощів, дощі падали рясні. От. Може, щось і зрушилося. Ну, подивимося. Подивимося. Так. Земля зволожена. Дуже добре. Ще ні одного року так не було, щоб в травні місяці майже кожного дня падав дощ. Майже кожного дня. Добре, щось цікаве, ми на зв'язку. І самі цікаві моменти фіксуємо на камеру. Пташки співають, сонечко світить. Ну, досить, досить тепло, будемо так казати. Зараз 9 годин 15 хвилин дня. Так, зараз ми підходимо до місця, де полюбляють рости лисички. Так. Дивимося, чи де щось жовтіє, чи не жовтіє. Не жовтіє. Але як нема синяка, то які лисички. Добре.
Саме цікаве будемо фіксувати. От гуляю по лісі хвилин 30. Взагалі ніяких признаків. О, щось я побачив. Ось який. Щось я побачив там. От такого якось. Пусто. Пусто, земля волога. Але грибів не видно ніяких. Ні добрих, ні недобрих. Ну, ще трошки погуляю і, мабуть, треба повертатися. Ось тут така місцевість, що тут досить багато синяків і грибочків росте. Десь не десь білячок попадає. І немає абсолютно нічого. От хіба є ось такі о. Ось такі повиростали, більш нічого. І більше нічого. Не скоро, не скоро ще грибочок полізе. Ще мінімум недільку треба перечекати. А ось тут синяків скільки було. Ну, вони ще будуть. Вони ще будуть. Що ж, мабуть, будемо повертатися. Ось дивимося на чорну ягоду. Слабо зав'язалася, а то і зовсім вимерзла. О, проблема. Проблема десь не десь. Що тут? Дві ягодки я побачив, зав'язалися. Ні, трошки більше. З десяток. То хіба що на їду. Не весело з ягодою.
Ось які в лісі равлики. І кажуть, що вони їстивні. Кажуть, що вони їстивні. Може, не знаю, не пробував. Ось які розпочинають на дереві рости. І то бачу, що воно лізе масово. Масово такі грибочки. Ну, вже позитив. От щось цікаве виросло. Тут навіть мишка. Мишка вже надрізає. От такі якісь підпеньки чи що то є. Мабуть, такий вид. Що ж, будемо завершувати наш похід низини Карпат. Похід прогулялися, подихали свіжим повітрям після дощику. Позитивних грибочків я не знайшов. Хоч уже дехто знайшов одного червонячка, два червонячка, десь тут дубових білих знайшов. Ну, в цій місцевості результат нульовий на рахунок позитивних грибочків, тобто їстивних. От. Що ж, ще неділька має пройти, то 100%, щоб воно щось зрушилося. Я думаю, зрушиться там вже і 12 градусів тепла вночі, і дні потеплішають, так що воно за недільку рушиться, має рушитися, зрушитися з місця. От правильніше так казати. Має щось набагато краще бути в лісі з їстивними грибочками. Ну, я думаю, лисички тут будуть масово і багато, вони таку погоду люблять. Та не тільки вони люблять, це всякий гриб полюбляє вологість. Ну, а вам бажаю хоч якийсь результат.
Позитивний. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Ну, як завжди, нагадую, ліс наше багатство, тож бережіть його, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки в майбутньому. Вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. О, що вітер робить за деревами. Дуб валить. Нарешті, нарешті хвилина позитиву. Ось який синяк виріс. І то більший. Цікаво, менших немає. От я знаю. Та подивлюсь, який він, хоч ми брати не будемо. Але він вже старенький. Старенький і поточений хробаками. Ну, але вже початок є. Це особливо радує. Ось <clears throat> ще скільки поганок.